Охоронець Артур на ярмарці в Печерському районі столиці слідкує за порядком. Розповідає, роботи як такої і немає, бо народ чемний і доброзичливий.
Українці всі дружні стали. Все хорошо.
Продавчиня Віолета торгує солодощами. Каже, до них люди вкрай охочі.
У нас много берут такие вот овсяные печенья разные, детские. Берут такие конфетки вот. Ну и большие вот такие конфетки.
У пані Лариси товар більш дорослий. Смачна медовуха в мороз розходиться швидко. Жінка щедро пригощає усіх охочих, а віддаючи решту, нагороджує найкращими побажаннями, як і її колеги.
Счастья, здоровья, личного счастья обязательно каждому человеку, благосостояние, чтобы улучшилась ситуация в нашей стране и вообще мира всем.
Я бы пожелала мирного неба над головой, любви, удачи и здоровья.
Поміж ядками з новорічними товарами розгулює і головний герой свята. З гарним настроєм і в теплому кожусі казковий дідусь тут зранку до вечора.
Здоров'я, щастя. І в наступному році, щоб не було війни, щоб все було хорошо, щоб у нас все наладилось. Ну, мирного неба всім над головою. З Новим роком!
Ярмарки у Києві триватимуть аж до свята Водохреща. Розваг тут вистачить і дорослим, і малечі. Тож на відвідувачів чекають з нетерпінням. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».